І про енергетику, власне, поговоримо з Дмитром Сахаруком, виконавчим директором ДТЕК. Пане Дмитре, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Через дефіцит в енергосистемі «Укренерго» вже тиждень як застосовує графіки відключень світла. Розкажіть детальніше про причини виникнення дефіциту, все ж таки, коли можна буде відмовитися від цих самих відключень графіків.
Ну, в основі дефіциту лежить, звичайно, дії Росії, тому що перше і основне – це результати обстрілів, які мали місце у березні, квітні і травні цього року. Нагадаю, було 5 масованих атак з таких комбінованих ракетних, дронових, через які були пошкоджено або зруйновано майже 8 гігават встановленої потужності, це 40% всієї потужності, генеруючої потужності в Україні. Це дуже багато. Звичайно, компенсувати таку втрату за рахунок імпорту повністю неможливо. Ну і відновити також всі ці пошкоджені або зруйновані об'єкти генерації за такий короткий проміжок часу теж неможливо. Через це є єдиний, на жаль, наразі інструмент – це обмеження споживання. Спочатку були обмеження промисловості, але цього виявилось недостатньо по мірі росту споживання через температуру, через робочі дні, наприклад, є єдиний спосіб – це обмеження споживання населення. Наприклад, на сьогодні, у пікові години Київська область забезпечується на 75% від необхідного обсягу потужності, Дніпропетровська, Одеська область десь на 87%. Оце ці недоотримані відсотки потужності, 25% по Києву, 13% по Одещині, Дніпропетровщині, на жаль, потрібно компенсувати лише відключенням споживачів.
Ну, ви так в цілому торкнулися кількох регіонів. Якщо говорити в цілому, якою є ситуація по, ну, загалом, так би мовити, в енергосистемі України, по різних областях. І якщо порівнювати, наприклад, там з минулим роком, то в чому кардинальна відмінність між сьогоденням і минулорічною ситуацією?
Ну, нагадаю, у нас останні обмеження у минулому році були у лютому 23-го року. З 23 лютого 23-го по травень 24-го обмежень споживання населення не було. Тому, якщо ми говоримо, з чим порівняти, то це, по суті, позаминула зима, починаючи з 10 жовтня 22-го року, коли почалися перші обстріли, і лютий 23-го. Тоді були теж обстріли, але ступінь руйнації була значно меншою у порівнянні з цим роком. Ми тоді змогли швидше відновитися. Лише наша компанія, наприклад, змогла відремонтувати до минулої зими 10 блоків, витративши на це 110 мільйонів. Але, на жаль, відновлена генерація, вона знову таки була пошкоджена. Наші там 10 відновлених блоків, всі без виключення були пошкоджені або знищені. Тому головне і основна відмінність – це масована атака, чи атаки, які були у квітні, березні і у травні, які за масштабами були значно більшими, ніж ми мали поза минулого року. Через це ми маємо з вами відключення електроенергії, на жаль, і в квітні, і в травні, в квітні промисловості, а в травні вже і додатково до промисловості обмеження населення.
Ми ще, до речі, минулого року чули часом від енергетиків, що є, знаєте, такий критично важливий напрямок, там вулиця, чи навіть мікрорайон, чи якийсь окремий там район в місті. І от в цій частині як можна пояснити, ну, можливо, не всім, та й мені, в принципі, до кінця не зрозуміло, картину, коли весь район може бути зі світлом, один будинок ні, або коли половина багатоповерхівки так само темна, а інша зі світлом. От через що так відбувається?
Дуже просто, енергосистема будувалася не для того, щоб вимикати світло, а будувалася для того, щоб світло було завжди кожної хвилини, кожної секунди. І вони будувалися, звичайно, мережі за принципом максимально економічної логіки. І тому дуже багато об'єктів критичної інфраструктури, як то постачання води, каналізація, зв'язок, лікарні, вони будувалися на мережах, які в тому числі живлять і житлові будинки. Просто було економічно недоцільно будувати дві лінії для того, щоб заживити лікарню, наприклад, і житловий будинок, який стояв поруч. Тому зараз не вимикаються ті будинки, які знаходяться на одній лінії з критично важливими об'єктами. Я їх назвав. І навіть у будинку одному багатоквартирному є два вводи. Один ввод може живитися якраз того, на якому є лікарня, а інший з іншого боку, який не має об'єктів критичної інфраструктури. Тому вимикається те, що ми можемо вимкнути. Там, де ми могли перез'єднати будинки, відключивши від їх ліній, від критичної інфраструктури, ми це зробили. Ми значно скоротили зараз кількість таких будинків, наприклад, по Києву, але все ж таки вони залишаються. Я вам скажу, що, напевно, досить нелогічно зараз перебудовувати там повністю піврайона мережу для того, щоб від'єднати будинок, тому що в цьому випадку ми ці гроші можемо використати для ремонту пошкоджених обстрілами ліній електропередачі, що ми, в принципі, і робимо. Тому буде така історія, і повністю на 100% виключити це ніде в країні ми не зможемо. Ми зможемо мінімізувати, але на 100% виключити не зможемо.
Ну, на сам кінець, от ми часто дякуємо і не втомлюємося це робити енергетикам, зокрема тим, хто ліквідовує наслідки обстрілів, максимально оперативно і під обстрілами, і в прифронтових громадах. А от від чого залежить швидкість все ж відновлення енергосистеми, тих чи інших об'єктів? Це, ну, умовно, від наявності бригади, від кількості там особового складу, ну, якщо так можна висловитися, від там технічних засобів, від замінних якихось блоків тих самих трансформаторів, от, чи це все в комплексі, от як це відбувається?
Від всього того, що ви тільки що назвали. Дійсно, це люди, це обладнання, це кошти. Почнемо з коштів. 14-16 мільярдів гривень, наприклад, необхідно для того, щоб відновити пошкоджені атаками цього року наші блоки, наші компанії. Ми втратили майже 90% теплової генерації внаслідок обстрілів. По-друге, це срок від виготовлення. Навіть якщо є кошти, ми говоримо про досить таке цінне і рідкісне обладнання, генератори, трансформатори, турбіни, вони не виготовляються масово, вони на замовлення виготовляються. Срок виготовлення від 8, 12, 18 місяців, тому що виробник, він купує комплектуючі під конкретне замовлення. Ми говоримо як про Україну, так і про Європу. В Україні трохи буде швидше, тому що номенклатура знайома, в Європі трохи довше. Але це теж вимагає часу. І по-третє, основне – це збереження того, що ми відновлюємо. Тому що навіть якщо ми зараз відновимо, то без надійного захисту ППО станції, а станції – це великі об'єкти, їх неможливо помістити в шелтер який-небудь, побудувати укриття, тому що це 50 метрів заввишки, майже кілометр завдовжки. Ми зрозуміли, що побудувати саркофаг над станцією неможливо. Тому це лише ППО. ППО має бути забезпечене ракетами для того, щоб вони збивали ті ракети, які летять на станції. Іншого ефективного способу, який би дозволив зберегти те, що ми відновлюємо, не існує. Тому тут критично важлива допомога партнерів, які мають, які обіцяють, надають ракети для ППО, тому що без цього будь-яке відновлення не буде мати жодного змісту. Титанічна трата в праці енергетиків не принесе жодного результату. Ми, на жаль, будемо мати відключення, як маємо зараз.
Так, ну і в цій частині ми ж не згадуємо, точніше весь вечір практично там і пам'ятаємо про те, що є у нас партнери, є Німеччина та сама, є перемовний процес, посилення коаліції ППО, і гроші виділяються саме на посилення цього напрямку, і ракети, і, власне, патріоти, все це буде.
Принаймні, ми на це сподіваємося. Дякую, що долучилися. Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК, про захист енергосистеми, про можливості і спроможності наших енергетиків говорили щойно.